За 3 роки повномасштабного вторгнення росіяни стратили 177 військових Збройних сил України. Про таке розказав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. У 24-му, за його словами, тенденція ще погіршилася. Цьогоріч офіційно підтверджено 109 страт наших героїв. Тобто кількість випадків розстрілів зросла майже вдвічі у порівнянні з двома попередніми роками війни разом узятими.
Британія, Німеччина і Франція занепокоєні розвитком ядерної програми Ірану, яка скоро може дозволити отримати ядерну зброю. Про це заявили представництва трьох країн перед тематичним засіданням Ради безпеки ООН. Вони зауважили, що за даними МАГАТЕ Іран лише збільшує виробництво високозбагаченого урану, не маючи переконливих пояснень, для яких цивільних цілей це потрібно. Представники країн зазначили, що Тегеран повинен змінити курс, знизити ескалацію та обрати дипломатію. Зокрема, розробити рішення, яке б гарантувало, що Іран ніколи не розробить ядерну зброю.